Вітаю вас, друзі! За побажаннями Валентини Шкляр та Марії Матійчук поговоримо знову про таку лікарську рослину, як кремена. У народній медицині наскій листя або відвар кореневищ вживають при сухому кашлі як відхаркувальний засіб, при виразковій хворобі шлунку і дванадцятипалої кишки, при різних нервових спазмах, задишці, істеричних припадках і запорах. Зовнішньо свіже листя кремени білої використовують для загоювання ран і зменшення набряків, припарки з листя для зменшення подагричного і ревматичного болю. Рецепти подаю такі. Внутрішньо наскій листя кремени білої, дві чайні ложки листя на двісті мілілітрів окропу, п'ють по одній столовій ложці тричі на день від кашлю. Відвар кореневищ, одна чайна ложка сировини на двісті мілілітрів окропу, п'ють по дві склянки на день, ковтками також від кашлю. Відвар кореневищ, дві чайні ложки кореневищ на двісті мілілітрів відвару ячмінних або перлових крупів, кип'ятять десять хвилин на малому вогні, п'ють з медом по столовій ложці тричі на день. Суміш кореневищ кремени білої двадцять п'ять грамів, пирію повзучого двадцять грамів, трави вероніки лікарської двадцять грамів і фіалки триколірної тридцять грамів. Готують як наскій, дві столові ложки суміші на один літр окропу, кип'ятять п'ятнадцять хвилин і п'ють після їди при подагрі. Мушу сказати, що кремена біла і кремена рожева належать до родини айстрових, використовуються як декоративні рослини у парковому садівництві. Кремена біла має повзуче кореневище, кремена рожева має кореневище е, пряме, довгий великий корінь, такий як у лопуха павутинистого. Е, зараз після зими наступить весна і зразу можна заготовляти кореневища кремени білої чи кремени рожевої і мати в хаті гарне лікарство. Здоров'я вам, радості і миру!